Вітаю вас, малята! Хто знає звуки голосні і приголосні знає, запрошую того зробити аналіз слова звуковий. Відгадайте загадку. Біла, гарна, чарівна, мов снігуронька вона, землю прикрашає, сріблом засипає, все навколо наче рай. Нумо, хто це? Відгадай. Так, правильно, це красуня зима. Зробимо звуковий аналіз цього слова. Приготуйте свої фішки і разом зі мною будемо виконувати звуковий аналіз слова зима. Скільки на картинці бачимо віконечок? Рахуємо разом зі мною зліва направо. 1, 2, 3, 4. Значить, у слові зима 4 звуки. Я буду викладати свої фішки, а ви викладайте свої разом зі мною. Зима. Перший звук з. Який він? Приголосний. Беремо фішку одна рисочка. Зима. Другий звук И. Він який? Голосний. Беремо кружечок і кладемо його біля приголосного. Зима. Третій звук М. Який він? Приголосний. Беремо одну рисочку і кладемо її біля голосного. І четвертий звук, останній. Зима. Який він? Звук А в кінці слова. Голосний. Беремо кружечок і кладемо його біля приголосного. Скільки вийшло в нас фішок? Рахуємо зліва направо. 1, 2, 3, 4. Наше заняття з грамоти підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами дізналися. Ми навчилися робити звуковий аналіз слів. Зробіть разом з батьками звуковий аналіз слова лев, чашка. Ви молодці, малята, до побачення!